Ми повернулися у Київ в квітні, а в травні вдома в себе я вже зорганізувала своїх друзів, знайомих і почали робити енергетичні батончики для військових у нас вдома на кухні. От уже минуло три роки, ми й досі їх робимо, зараз трошки менше, відповідно до запитів, тому що тоді було тяжче з харчуванням у військових і, звісно, ми практично збиралися по декілька разів на тиждень. От на сьогодні зроблено більше п'яти тонн батончиків, це більше сімдесяти тисяч штук. Рахувати це легко, тому що там в коробці сто чотирнадцять сто вісімнадцять батончиків, ми рахуємо, скільки зроблено коробок, тому завжди знаємо кількість зробленого і відправленого. Знаєте, часто виникає така думка, може досить, і, ну, тому що втомлюєшся, втомлюєшся найбільше від людей вдома, втомлюються люди, які там кожні вихідні залишають дітей, родини і їдуть до нас на кухню. От. Але коли телефонують хлопці, кажуть, Таня, можна нам хоч коробочку, то, звісно, ну, навіть не, не обговорюється, і тому от ми у вівторок цього разу збираємося найближчі, знову будемо робити енергетичні батончики. Я хочу сказати, що ці батончики – це не тільки ми там кілька людей, це вся Україна. Бо як би там важко не було, хто б що не говорив волонтерам там, і за гроші, які вони там збирають, і за багато речей, навіть за той піар, коли кажуть, що там ти ось там піаряться. Не, я не тільки за себе там конкретно, а за багатьох там волонтерів, хто виставляє якісь фото, от вони піаряться. То я завжди кажу, а ви попіартесь теж, будь ласка, у вас є для цього <clears throat> ті ж самі сторінки в соцмережах. От, візьміть, почніть щось робити для Зе Се У, тому що волонтери закінчуються у нас, ну, тому що я сама по собі знаю, скільки разів доходило до того, що я вже, ну, <laughs> не могла не тільки батончики, а якусь іншу роботу робити. От, і, і, і піартися. Я дуже хочу, щоб сьогодні всі українці отак піарилися і щось робили. І, бо без оцього піару, як хтось говорить, не буде, не будуть ті, хто буде знати, що ось ці люди щось роблять і вони потребують допомоги. А без допомоги от, загалу дуже важко обійтися. Богдану нашому сьогодні тринадцять років. І я хочу сказати, що це така, знаєте, в цей нелегкий час віддушина для його мами і тата. <laughs> От, тому що багато речей ми би, мабуть, не робили, якби не було поруч його.
Дуже активний. От. Ми, до речі, ніколи не змушуємо його робити там от, те, чого він не хоче. Він сьогодні малює, завтра грає на гітарі, сто разів дуже багато займається музикою, фортепіано, гітара, і ми часто кажемо, мені просто шкода, як мама, я кажу, боже, ну тебе взагалі абсолютно немає часу от такого побігати з хлопцями, погратися. Може, давай ми від чогось відмовимося. Ну, це таке ствердне ні. От, і, ну, тобто, він, ми не ростимо з нього якогось музиканта чи якогось художника, але я впевнена, що кимось він точно стане сам, тому що там така, ну, харизма і така впевненість в собі. І оця впевненість – це те, що дійсно, от чим він ділиться і з нами. Цей маленький хлопчик. Звісно, я хочу сказати, що коли, чому ми, от ми виїжджали перші дні війни практично із-за нього, тому що дуже злякався, коли почалися ці перші вибухи. Ми живемо на виїзді з Києва, і це все було чути і видно в небі. От, і от, е, я вам хочу сказати, що це малювання, воно, мабуть, ну, він там малював, як всі діти, так? Але коли ми приїхали в Сколе, пішли до психолога, і вона, ну, сказала, що от якась ситуація, трошки дитина, ну, який весь час говорить, говорить, а тут він всю дорогу мовчить, і там е, мовчить. І вона каже, ви його не чіпайте, дайте йому робити те, що він хоче, хай він малює. І ми купили, заїхали фарби, якісь недорогі, які там знайшли в магазині місцевому альбом, і він почав малювати. І малював, я навіть виставляла, хто активно слідкує за моїми соцмережами, там тоді був такий портрет, мене він намалював, і я вся була чорна. І це такий був, ну, жахли, найжахливіший портрет в моєму житті, але він був від моєї дитини. От, і потім от він малював, малював, і картини ставали, чи його малюнки, не картини, ставали яскравішими, яскравішими. І коли ми повернулися в Київ, він попросив купити хороші, якісні фарби і почав малювати. От, на сьогодні вже в нього було декілька виставок. От, і зараз приїхали, от, були в відпустці, приїхали після відпустки до мами в село і взяли з собою мольберт, і от він кожен день щось творить і творить. Тому в деякій мірі, можливо, це те, що пережили, пережила наша родина, воно десь підштовхнуло його до того, що він до своїх, до своїх якихось музичних вподобань, от, от так серйозно, бо він малював там з малку, як всі діти, але от так серйозно ще прийшла, прийшов живопис.